Це було давно, понад 30 років тому. У нас жила собака, така собі проста, звичайна дворняжка, помісь вуличного пса ще з кимось, і не скажу навіть із ким. А я все своє життя тягав додому кошенят, за що постійно й отримував наганяй. Ну от, собаку звали Джеська. Це було створіння найдобрішої душі, яке навіть не підозрювало, що зуби потрібні для того, щоб кусатися. На її думку, весь цей світ існував лише для того, щоб її гладили та любили. Чергове кошеня, принесене мною зі смітника, було якоїсь абсолютно невизначеної масті і мало зовсім нестерпний запах. Після прання цей малюк, як не дивно, вибрався з купи рушників і побіг просто до Джеськи. А вона, а ця добра собака відмовилася його приймати. Так, можете собі уявити. Собака старанно відштовхувала малюка лапами й носом і вперше в житті гарчала. Але кошеня виявилося не з лякливих. Щастя, як то кажуть, уперто лізло в дім. А простіше кажучи, маленьке худе тільце на тремтячих лапках повзло, лізло й бігло вперто за собакою, куди б вона не сховалася. Видовище було кумедне. Ми змушені були ходити за ними по всій квартирі, боячись, що велика собака може ненароком, без злого наміру, придавити малого. Добре, що в мене була відпустка, та й у дружини теж. Через кілька днів, коли ми до знемоги ганялися за впертим кошеням і собакою, що тікала від нього, ми просто відрубалися вдень і заснули міцним сном. А коли прокинулися, не повірили очам. Джеська лежала посеред кімнати, а по її великій спині повзала руденька котяча блоха й видавала звуки, схожі на нявкання і задоволене муркотіння. Собака подивилася на нас і спокійно продовжила своє важливе діло – вилизувати нахабного малого. Відтоді вони більше ніколи не розлучались. Кошеня просто жило на собаці, каталося на ній, коли вона ходила з кімнати в кімнату, спало в її густій шерсті, а їло тільки поруч із нею. І коли настав час вести його до ветеринара, дружина спробувала забрати його від Джеськи. Собака загарчала й легенько вкусила її. Ні, не сильно, але дуже виразно. Скандал, істерика, крики.
Я прибіг на шум, намагався заспокоїти дружину, а потім умовити собаку віддати малого на огляд. Але це було марно. Ми махнули рукою на цю справу. Зрештою, коли Джеська пішла гуляти з донькою, ми тихенько відвезли кота, якого назвали Муслик, до ветеринара на огляд і щеплення. Так минуло 8 абсолютно щасливих років. Муслик виріс у розкішного рудого красеня. Вони з Джеською були просто нерозлучною парою. Коли вони гралися, мені весь час здавалося, що вони танцюють якийсь химерний, але неймовірно красивий танець. Це було щось особливе. А влітку? Влітку Муслик захворів. Усе щасливе, прекрасне і неповторне, на жаль, рано чи пізно закінчується. Він тяжко захворів. Цілий рік ми возили їх двох до ветеринара, бо кіт відмовлявся їхати без своєї подружки, а Джеська ставала на порозі, і було зрозуміло, що поїдуть вони лише разом. Усі старання були марними. Муслику ставало дедалі гірше. Він схуд і наприкінці вже зовсім перестав їсти, лише тихо стогнав. Його подруга не відходила від нього ні на крок, і мені здається, що вона перестала спати. Вона вилизувала його і дивилася на нас благальним поглядом. І це були справжні тортури, адже я нічим не міг допомогти. Дякую Богові хоча би за те, що не довелося вести Муслика до ветеринара і приймати страшне рішення. Він помер сам одного ранку. Просто заснув, лежачи на своїй улюбленій собаці Джесці. А вона вперше за ці роки відійшла вбік і дала нам забрати його, покласти маленьке тільце в коробку з новим махровим рушником на дні. Потім ми поїхали ховати нашого Муслика. Я знайшов галявину далеко від дороги, під великим розлогим деревом. Там я вирив могилку. Ми поклали закриту коробку з тілом нашого кота, засипали землею і довго стояли поруч. Потім повернулися додому, а Джеська відмовилася їсти й пити. Вона весь час лежала біля маленької ковдрочки, яку я підстилав під Муслика, коли він хворів. Жодні наші вмовляння й зусилля не допомогли. Вона просто відвертала голову від води та їжі.
Приїхавши на моє прохання ветеринар, лише розвів руками. Джеська не дозволила поставити собі систему з живленням. А наступного ранку вона тихо пішла. Пішла слідом за своїм котячим другом. Так і заснула, поклавши голову на його ковдру. Ми відвезли її на ту ж галявину і поховали поруч із її вірним другом Мусликом. Так вони там і лежать. А пам'ятник я не ставив. Я добре знаю і пам'ятаю їх і те місце. Часто, приїхавши туди, просто сиджу і розмовляю з ними. Їхній пам'ятник я поставив у себе в серці і написав на ньому: «Двом люблячим серцям. Джесці й Муслику. Якщо вам колись випадково доведеться побувати там, не пошкодуйте хвилинки, віддайте їм шану і постійте в мовчанні на згадку про їхню любов.